Фільми, зняті на реальних подіях, завжди викликають особливий інтерес, адже вони переносять нас у справжні історії, що вплинули на світ або людські долі. Це картини про героїзм, кохання, боротьбу за справедливість, тріумф та трагедії, які залишають глибокий слід у серцях глядачів. У цій підбірці ми зібрали фільми, які надихають, дивують і навчають цінувати моменти, засновані на життєвих реаліях. Від великих історичних подій до зворушливих особистих історій. Приготуйтесь побачити кіно, яке дарує не лише емоції, а й важливі уроки життя. Снігова спільнота. Драматичний трилер 23-го року, заснований на реальних подіях авіакатастрофи в Андах. 13 жовтня 1972 року літак, який перевозив регбійну команду з Уругваю разом з їхніми сім'ями, зазнає катастрофи посеред льодовикових гір у самому серці Анд. Із 45 людей на борту 29 виживають після падіння. Спершу вони сподіваються на швидкий порятунок, але згодом стає зрозуміло, що допомога не прийде. Умови стають дедалі важчими: мінусова температура, брак їжі, відсутність зв'язку зі світом і ризик лавин. Їм доводиться шукати способи виживання. З часом пасажири починають розуміти, що їм потрібно подолати не лише природні загрози, але й моральні дилеми. Коли їжа закінчується, група приймає жахливе рішення вдаватися до канібалізму, щоб вижити. Драматичний сюжет переплітає емоційні конфлікти, надія, відчай, вина та бажання жити будь-якою ціною. Кульмінацією стає рішення кількох учасників групи вирушити через небезпечні гірські хребти у пошуках допомоги. Їхній довгий шлях і рішучість стають символом сили людського духу. Зрештою, після понад 70 днів ізоляції та боротьби, частина групи знаходить порятунок. Це більше, ніж фільм про катастрофу, це історія про надію, силу духу та складність людської природи, яка не залишить байдужими навіть найстійкіших глядачів. Оппенгеймер. Епічний біографічний трилер режисера Крістофера Нолана, що вийшов у 23-му році. Фільм розповідає про життя американського фізика-теоретика Роберта Оппенгеймера, який очолював Манхеттенський проект зі створення першої атомної бомби під час Другої світової війни. У центрі сюжету історія Роберта Оппенгеймера, який після навчання в Кембриджі та Геттінгені повертається до США. Там він починає викладати, здобувати популярність серед студентів і приєднується до кола лівих інтелектуалів. У 1942 році уряд США, представлений генералом Лесі Гровзом, пропонує Оппенгеймеру стати науковим керівником Манхеттенського проекту, секретної програми зі створення атомної бомби раніше за Німеччину та СРСР. Після роздумів Оппенгеймер погоджується, збирає команду провідних учених і переїжджає до спеціально побудованого в пустелі містечка Лос-Аламос. Фільм охоплює кілька етапів життя Оппенгеймера, показуючи його шлях від навчання до керівництва Манхеттенським проектом, включаючи перше випробування атомної бомби під кодовою назвою Трініті в липні 1945 року. Післявоєнний період також займає важливе місце в сюжеті, висвітлюючи, як Оппенгеймер зіткнувся з політичними переслідуваннями та втратою доступу до державної таємниці через підозру у зв'язку з комуністами.
Король Річард – це надихаюча спортивна біографічна драма 21-го року. Головну роль Річарда Вільямса, батька та тренера двох відомих тенісисток Серени і Вінус Вільямс, зіграв Вілл Сміт. Фільм розповідає історію, як завдяки наполегливості, віри у своїх дочок і чітко спланованій стратегії Річард Вільямс допоміг їм стати легендами тенісу. Річард Вільямс – батько з Комптона, Каліфорнія, який виховує п'ятьох дітей. Попри скромні умови життя, він має амбітний план зробити з двох своїх дочок, Вінус і Серени, зірок світового тенісу. Річард пише 78-сторінковий план їхнього успіху ще до їхнього народження та наполегливо працює над його реалізацією. Він тренує дочок у міських парках, незважаючи на небезпеку, і переконує їх у власних силах. Фільм показує, як Вільямс протистояв дискримінації, скептицизму тренерів і бідності, щоб донести свою мрію до реальності. Однією з ключових сюжетних ліній є історія Вінус, яка стала першою у сім'ї, хто досягнув успіху на професійному рівні. І Серени, яка пізніше перевершила усі очікування, ставши однією з найкращих тенісисток усіх часів. «Аутсайдери» – це біографічна драма 19-го року. Фільм розповідає історію легендарного протистояння двох автомобільних гігантів Ford і Ferrari під час престижних перегонів 24 години Ле-Мана в 1966 році. У 1960-х роках компанія Ford переживає спад продажів і шукає спосіб оживити свій бренд. Генрі Форд II вирішує кинути виклик Ferrari, яка тоді домінувала у світі автоспорту. Форд наймає колишнього чемпіона перегонів Керола Шелбі для створення автомобіля, здатного перемогти Феррарі. Шелбі залучає до проекту талановитого, але впертого британського гонщика Кена Мейлза. Разом вони працюють над створенням Ford GT40, який має стати першим американським автомобілем, здатним виграти Ле-Ман. Фільм показує складнощі проекту, технічні проблеми, протистояння з керівництвом Ford, особисті жертви та напруження між героями. Кульмінацією стала та сама гонка в Ле-Мані, де Майлз і його автомобіль стикаються з неймовірними випробуваннями. «Аутсайдери» – це не лише історія про машини і перегони, але й про людей, які кидають виклики смерті, доводячи, що мрія та наполеглива праця можуть змінити історію. Фільм поєднує адреналінові сцени перегонів з глибокими людськими емоціями, що робить його цікавим і натхненним для широкої аудиторії. «Зелена книга» – фільм заснований на реальній історії дружби між відомим афроамериканським піаністом Доном Ширлі та його водієм і охоронцем Тоні Валелонгою. 1962 рік. Тоні Говорун Валелонга, житель Нью-Йорка, який працює вибивайлом у нічному клубі. Через закриття клубу він шукає нову роботу і отримує пропозицію від Дона Ширлі, видатного піаніста, вирушити разом у турне південними штатами США. Тоні стає водієм і охоронцем для Ширлі, оскільки у південних штатах в 60-х роках расова дискримінація все ще залишається поширеним явищем. Вони використовують зелену книгу, путівник для афроамериканців, який вказує безпечні місця для проживання і харчування. Протягом подорожі між героями виникає непроста, але тепла дружба. Ширлі вчить Тоні культури та стриманості, тоді як Тоні допомагає піаністу краще розуміти повсякденне життя людей. Разом вони долають безліч викликів, стикаючись з несправедливістю, расизмом і власними внутрішніми бар'єрами. Це тепла і зворушлива історія про дружбу, взаємоповагу та силу людяності. Фільм поєднує важливі Соціальні теми з гумором і легкістю, створюючи ідеальний баланс між драмою і комедією. Його емоційна глибина та блискучі акторські роботи роблять картину незабутньою. З міркувань совісті – це військова драма 2016 року режисера Мела Гібсона, заснована на реальних подіях. Фільм розповідає історію Дезмонда Доса, американського солдата, який відмовився носити зброю через свої релігійні переконання, але став героєм Другої світової війни, рятуючи життя під час битви за Окінаву. Дезмонд Дос виріс у релігійній сім'ї в штаті Вірджинія. Після пережитого в дитинстві насильства та внутрішнього конфлікту через віру, Дос приймає рішення ніколи не брати до рук зброї. Коли починається Друга світова війна, Дос добровільно вступає до лав армії як санітар. Його переконання викликають насмішки та агресію з боку інших солдатів і командирів, які вважають його боягузом. Однак він залишається вірним своїм принципам і проходить навчання, незважаючи на фізичні та моральні випробування. Кульмінація фільму відбувається під час жорстокої битви за Окінаву, де Дос, ризикуючи власним життям, рятує 75 поранених солдатів, спускаючи їх з висоти Гаско Рідж. Його мужність та самовідданість перетворюють його з вигнанця на героя. Це не лише воєнний фільм, а глибока історія про віру, переконання та героїзм. Картина зворушує до сліз, надихає і змушує замислитися над питанням моралі та людяності навіть у найтемніші часи. Легенда Г'ю Гласа – це історична драма 2015 року, відзначається своєю візуальною красою, напруженим сюжетом і незабутньою акторською грою Леонардо Ді Капріо, за яку він отримав свій перший Оскар. Події фільму розгортаються в 1823 році в дикій і холодній природі американського фронтиру. Г'ю Глас – досвідчений мисливець, який бере участь у експедиції для збору хутра разом з своїм сином Половиною. Під час полювання Глас стає жертвою жорстокого нападу ведмедиці, отримуючи майже смертельні травми. Група, з якою він подорожує, вирішує залишити його, оскільки вважає, що він не виживе. Джон Фіцджеральд, член експедиції, зраджує Гласа, вбиває його сина та залишає Гласа помирати. Глас, сповнений люті та бажання помсти, починає свою героїчну подорож через дику природу, аби вижити та знайти Фіцджеральда. Він долає суворі погодні умови, рани, хижаків і ворожих корінних мешканців, керуючись лише волею до життя і прагненням відплати. Гра в імітацію – біографічна драма 2014 року, заснована на реальних подіях із життя Алана Тюрінга, британського математика і криптографа. Події розгортаються у період Другої світової війни. Алан Тюрінг – талановитий і соціально незграбний математик, найнятий британським урядом для роботи в команді криптографів у Блечлі парку. Їхня мета – зламати німецьку шифрувальну машину «Енігма», код якої змінюється щодня і здається нерозгаданим. Тюрінг стикається з скептицизмом і ворожістю з боку своїх колег та керівництва. Незважаючи на це, він створює прототип першого в історії комп'ютера, названого ним Крістофер, який зрештою допомагає зламати код Енігми. Це відкриття стає ключовим у боротьбі союзників, рятуючи мільйони життів і скорочуючи війну на кілька років. Паралельно фільм показує особисті труднощі Тюрінга. Його гомосексуальність, яка на той час була криміналізована у Великій Британії, стає причиною жорстокого переслідування після війни. Фільм вражає своєю драматичною глибиною, емоційністю та надихає на роздуми про те, як одна людина може змінити хід історії.
Вовк з Уолл-стріт – біографічна чорна комедія-драма 2013 року режисера Мартіна Скорсезе. Фільм заснований на мемуарах Джордана Белфорта, біржового маклера, який створив фінансову імперію, але потрапив у вир корупції, шахрайства і надмірностей. Події фільму розгортаються у 80-х-90-х роках. Джордан Белфорт – амбітний молодий чоловік, починає свою кар'єру на Уолл-стріт, але після біржового краху 1987 року втрачає роботу. Белфорт вирішує створити власну компанію Третон Окмонт, яка спеціалізується на продажу дешевих акцій. Завдяки агресивній тактиці продажів він та його команда швидко заробляють мільйони доларів. Вони живуть у розкоші, віддаючись наркотикам, алкоголю, вечіркам і усім можливим надмірностям. Проте успіх Белфорта базується на незаконних схемах, які привертають увагу ФБР. Починається гонка між Джорданом і агентами, які намагаються викрити його фінансові махінації. Фільм показує, як жадібність і амбіції перетворюють Белфорта на вовка, який готовий пожертвувати всім заради грошей, але зрештою платить високу ціну за свої дії. Це захоплива подорож у світ амбіцій і хаосу, яка змусить вас сміятися, шокуватися і задуматися одночасно. Далласький клуб покупців. Фільм заснований на реальних історіях Рона Вудруфа, техаського електрика, який у 80-х роках після діагностування СНІДу розпочав боротьбу за життя і допоміг багатьом іншим пацієнтам отримати доступ до експериментальних ліків. Дія фільму розгортається у 1985 році. Рон Вудруф, житель Техасу, дізнається, що має СНІД, і йому залишається жити 30 днів. Рон спочатку гомофоб і скептик щодо медичних установ, не приймає цей вирок. Після того, як йому відмовляють у доступі до офіційних затверджених ліків, він починає шукати альтернативи. Рон знаходить лікаря в Мексиці, який пропонує незатверджені в США ліки, що допомагають полегшити симптоми хвороби. Він починає завозити ці ліки нелегально і продає їх іншим хворим на СНІД, створивши Далласький клуб покупців. Його партнером стає Рейон, трансгендерна жінка, яка також хворіє на СНІД. Разом вони допомагають багатьом пацієнтам і протистоять бюрократичній системі та фармацевтичним компаніям, які заважають доступу до ефективних, але не затверджених препаратів. Завдяки блискучим акторським роботам і важливим соціальним темам фільм залишається незабутнім і резонансним. Ці фільми, засновані на реальних подіях, нагадують нам, що життя часто пише найзахопливіші, найтрагічніші та найнадихаючіші сцени. Вони не лише розповідають історію, але й дозволяють зануритися у світ реальних героїв, їхніх випробувань і перемог. Якщо ви шукаєте кіно, яке залишає емоційний слід і спонукає до роздумів, то ці стрічки точно варті вашої уваги. Якщо сподобалась моя підбірка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та діліться в коментарях враженнями від перегляду. До зустрічі у наступних відео.